Усім привіт! Ви на каналі Лайм___Україна і це проходження гри Farming Simulator вісімнадцять. Зараз нам потрібно змолотити все це поле.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону.
Зараз у нас закінчився е, місце у комбайні, так що беремо вільний трактор, причіпляємо до нього прицеп і вигружаємо це все.
Жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
І поїхали здавати пшоно у, у, у мельницю.
Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти,
Здаємо пшоно
зошити.
і получаємо перші кошти з, з пшона.
Сонечко встає, бачу стежку, де проходиш ти.
Їдемо додому.
Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Ми приїхали додому, і наш комбайн вже домолотив всю пшеницю. Так що вигружаємо знов комбайн,
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш,
ставимо трактор в вільне місце і зараз будемо культивувати. У нас є ще одне поле, його також потрібно скультивувати. Але спершу йдемо до цього поля.
Нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Опускаємо культивірувач і культивіруємо. А поки наш е, трактор культивірує город, ми знову поїдемо і продамо нашу пшеницю. Знову здаємо нашу пшеницю. І вертаємось додому. Ну а поки ми доїжджаємо додому, наш трактор докультивірує наш город. Зараз переганяємо трактор на друге поле. Ну а поки ми на свої перші кошти купимо, е, купимо розкидувач міндобрив. Самий найдешевший, бо тому що тільки грошей хватає тільки на нього.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти?
І їдемо по нього.
Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Зараз ми доїжджаємо до магазину.
Скорочуємо шлях
Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти.
і вертаємось додому.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Ну а зараз насипаємо розкид міндобрива у наш розсіювач
Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти.
і обробляємо поле.
Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Нарешті наш трактор докультивірував поле. Зараз будемо сіяти поле, яке засипане міндобривом.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Причіпляємо, причіпляємо сіялку
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
і дивимось, яка найліпша культура, яку найліпшу культуру можна сіяти. Зараз будемо сіяти канолу, бо другої жатки до комбайну у нас немає.
Ось така в нас вийшла перша частина у Farming Simulator вісімнадцять. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і чекайте нову частину.